Брати і сестри, ми з вами живемо в дуже цікавий час. Всі знають слова Ісуса Христа «Я дорога, правда і життя». Всі знають контекст, в який ці слова були сказані. Ісус ці слова «Я дорога, правда і життя» сказав тоді, коли Він спілкувався зі своїми учнями. В Євангелії від Івана в 13, 14, 15, 16 розділі, в цих чотирьох розділах, записана одна з унікальніших бесід, яку проводив Ісус Христос. Він спілкується зі своїми учнями як повністю Бог, як повністю людина. Він усвідомлює все те, що чекає на нього через декілька годин. І в цьому спілкуванні він говорить: «Я є дорога, правда і життя». Попри всі переваги євангеліста Івана, в нього був щонайменш один недолік. Він не володів українською мовою, він був змушений писати тією мовою, яку на той момент люди розуміли здебільшого. До нас його Євангеліє дійшло грецькою мовою. І от грецькою мовою, коли Ісус говорить «Я дорога, правда і життя», воно подано не так, як нам сьогодні нав'язує світ. Світ нам нав'язує так. Я одна з можливих доріг, я одна з можливих правд, і я одне з можливих життів. А грецькою мовою, так як звучать ці слова, ці слова звучать «я одна єдина дорога, я одна єдина правда і я одне єдине життя». На екрані є світогляд, в графічному вигляді зображений світогляд того, як більшість людей, які живуть з нами в Україні, бачать інші релігії. Це начебто як хтось кубик, знаєте, такий кубик для ігри, там де 1, 2, 3, от до 6 намальований, от що там випаде. І здебільшого світогляд людей, які нас оточують, він приблизно так і побудований. От хтось там на горі, на небі, на небесах, ну, хто як там вірить, кинув цей кубик. І якщо мені випало жити в Таїланді, я маю бути буддистом. Якщо мені випало жити в Ізраїлі, я маю бути юдеєм. А Ісус говорить, я єдина дорога, я єдина правда, я єдине життя. Чи ми це серйозно сприймаємо? Зараз ми з вами прочитаємо багато місць із Біблії. Чому буде так багато місць із Біблії? Одна з причин, чому так багато буде місць із Біблії, полягає в тому, що кожного разу, коли ми вивчаємо якусь богословську тему, для того, щоб нам переконатися, що ця тема є важливою, вона має згадуватися в Писанні не один раз, а декілька разів.
По суті, немає жодної важливої богословської теми, яка була б тільки в одному місці Писання. Зазвичай важливі речі, вони зустрічаються в двох, трьох, чотирьох, п'яти місцях. Ми з вами прочитаємо багато місць із Біблії, які попереджують про появу ложних вчень. І ці місця з Біблії виникають в різних контекстах. Всі тексти Біблії можна поділити щонайменш на дві групи текстів. Є так звані описові тексти і є наказові тексти. Наказові тексти – це ті тексти, які нам говорять, що ми маємо робити. Наприклад, конкретні заклики до молитви, конкретні заклики до любові один до одного. Це наказові тексти. Описові тексти – це здебільшого оповідання, як, хто, що, коли робив. Іноді Біблія дає оцінку діям людей, іноді не дає. Наприклад, тоді, коли Юда Іскаріот, той, що видав Ісуса Христа, зробив самогубство, апостоли вирішили на його місце обрати іншу людину, і вони кинули жеребка. Це опис. Тут не місце наказу нам так робити. Ми з вами прочитаємо багато текстів Писання, які виникають в різних контекстах, які виникають з різних джерел. Це означає, що оця ідея, біблійна ідея, що ложні вчення будуть, це дуже важлива ідея. Часом непомітна для нас, але це важлива ідея. Із цих текстів, які ми з вами прочитаємо, ми зробимо декілька висновків. Висновок перший, який ми зробимо, невірні вчення будуть. На превеликий жаль, це не наш вибір. Невірні вчення будуть. Ще один висновок, який ми зробимо, що оці ложні вчення іноді можуть набувати масовий характер. Не поодинокі випадки, а масовий характер. Мало того, ми побачимо з тих текстів, зараз ми їх прочитаємо, що іноді ложні вчення будуть мати кількісний успіх. Іноді у цих вчителів будуть або певні чудеса навіть виходити, або принаймні здаватися, що якісь чудеса виходять. Ми прочитаємо це в Писанні. І ще один висновок, який ми зробимо, що ці ложні вчення будуть полювати на нас, християн. Вони будуть вишукувати, от як вихопити з християнських церков прихильників свого вчення. Перший текст, який ми сьогодні прочитаємо, це лист Іуди. Звичайно, там один розділ, іноді навіть не вживається розділ, але це перший розділ, третій, четвертий вірш.
Давайте разом з вами прочитаємо. Улюблені, всяке дбання чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру, раз дану святим. Бо крадькома повходили деякі люди на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають в розпусту і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. Це наказовий текст. Це той текст, який дає нам конкретний заклик боротися за віру. Це не просто опис того, що може відбутися, це є наказ. Отож, це повеління для нас, християн, бути напоготові, що ми маємо щось робити, коли виникають ложні вчення. Не просто визнати факт. Ну да, є, бувають ложні вчення. Це наказ щось робити. В Євангелії від Матфія, 7 розділ, 15 вірш, ми читаємо це проповідь на горі, відому проповідь Ісуса Христа, і тут Ісус дає ще одне повеління. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечі, а всередині хижі вовки. Це конкретне попередження того, що будуть фальшиві пророки, ложні вчення. Ми маємо з цим щось робити. Тут є заклик бути обережними, стережіться. І тут є опис того, що іноді ці ложні вчення будуть виглядати як щось дуже привабливе. Ну, це свій. Тому що оцей образ того, що ми отара Божа, вівці Божі, Бог є нашим пастирем, згідно Єзекіїля 34 розділ, Єремії 23 розділ, де Бог каже, я сам буду пастирем, згідно того, що Ісус каже в Євангелії від Івана 10 розділ, я і є той пастир, який був обіцяний в Старому Завіті. Це є конкретне повеління бути насторожі, напоготові. Ще один текст, який ми прочитаємо, Євангеліє від Матфія, 24 розділ. І в Євангелії від Матфія, 24 розділ, 4 і 5 вірш, ми читаємо наступні слова. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох». Я не знаю, як у вас, в мене іноді є таке почуття. Коли я читаю Писання, я та бачу, що Писання говорить, але по-людськи мені хотілося б, щоб інші слова були вписані. Ну, наприклад, спочатку те, що всі зрозуміють.
Мені, як людині, з людської точки зору, не дуже хочеться любити своїх ворогів. А Писання це закликає. Ну, незручно, от щось, якусь пакость їм зробити, ну це, ну, от тут фантазія спрацює. А от взяти і любити якось не дуже. В цьому тексті є деякі речі, які по-людськи мені не подобаються. Дивіться, бо багато хто прийде в ім'я моє і зведуть багатьох. Цікаве попередження Ісуса Христа. Я дуже хотів би, щоб Ісус сказав ось так. Ісус промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб хто вас не звів, бо дехто, зовсім мало, прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть двох-трьох». От я б так хотів, щоб Писання сказало. Але Писання говорить багатьох. Писання попереджує, що іноді ложні вчення, на превеликий жаль, будуть мати кількісний успіх. В тому самому розділі 11 вірш. Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Знову та сама думка, багато фальшивих пророків, і в них буде кількісний успіх, зведуть багатьох. Той самий розділ, 24 розділ Євангелія від Матфія, 24 вірш. Бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, щоб звели, коли б можна, і вибраних. Цей текст говорить про те, що у цих ложних вчителів або буде виходити щось, або принаймні буде вигляд, що в них щось буде виходити. Але цей текст попереджує не тільки про вигляд. Цей текст попереджує, що щось іноді буде відбуватися. І вони будуть полювати за християнами, щоб звели, коли б можна, і вибраних. Дії апостолів. Апостол Павло прощається з пресвітерами Ефеської церкви. Вони приїхали до нього, він з ними хоче поспілкуватися, розуміючи, що, можливо, це останній раз, коли він їх бачить, він розуміє, що він їм має дати одну з останніх настанов. І ось 20 розділ Дій апостолів, 28 вірш і далі. «Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпіскопами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть.
Жахливі слова. Із вас самих навіть мужі постануть. Мабуть, на цей момент вони дивилися один на одного і думали, хто це може бути. Що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому-то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч без перестань навчався сльозьми ось 3 роки. Цікавий текст, який нам говорить про природу цих ложних вчителів. Вони не будуть чадити отак. Вони знають, що роблять шкоду, духовну шкоду, і все одно це роблять. Коли ми будемо говорити про ложні вчення, ми з вами скажемо, що деякі ложні вчення з'являються через незнання. Тобто людина помиляється, щиро помиляється, але деякі ложні вчення, вони мають собі за мету брехати, красти, обманювати. І дехто з цих ложних вчителів чудово усвідомлює, що те, куди він веде людей, люди в житті не отримують спасіння, а вони все одно це роблять. Ще один цікавий текст. Другий лист до Коринтян, 11 розділ, 3 і 4 вірш. «Та боюсь я, як змій, був звів Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі. Коли б хто прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або ви приймете іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якою ви не прийняли, то ради терпіли б ви те». Апостол Павло висловлює він висловлює свій страх якийсь, що думки християн можуть попсуватися. Що це означає попсуватися? Що таке попсувалися думки? Думка, зіпсована думка – це та думка, яка припиняє правильно будуватись. Один з можливих варіантів того, як псуються думки християн, дуже простий. Він на поверхні, але на превеликий жаль часом ми не замислюємось, що от те, що я вам зараз розповім, це насправді зіпсовані думки. В ідеалі має бути так. Коли у християнина виникає питання, чому, будь-що чому, чому ми прийшли на вечірнє зібрання, чому ми оце робимо, це не робимо, будь-яке чому. В ідеалі християнин має сказати, тому що є оцей текст, цей текст, цей текст, який стверджує те і те. Або християнин може сказати, в Біблії немає конкретного тексту на цю тему, але в Біблії є певні принципи, називає ці принципи, завдяки Чому я так і думаю? Так має бути. Але на превеликий жаль, іноді християни на це відповідають: ми завжди так робили, мені так зручно, а як інакше, а що інші скажуть? А от у православних у них, а що вони там скажуть? А що нам про нас католики скажуть, якщо це і те буде? Приклад зіпсованих домов. Лист апостола Павла до Галатів, перший розділ, з 6 по 9 вірш. «Дивуюсь я, що ви так схоре відхилюєтеся від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію, що не інша вона, але деякі є, що вас непокоять, і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби ми або ангел з неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, і тепер знову кажу, коли вам хто не те благовістить, що ви прийняли, дуже нетолерантно, нехай буде проклятий. Дуже якось так нетерпляче. Наш світ, в якому ми живемо, говорить нам про терплячість один до одного. Він нам говорить, навіть якщо хтось перешкоджає і становлює загрозу життю, треба домовлятись. Ну, от це те, що світ завжди говорить, це цінності не лише в політичній арені, на превеликий жаль, і в духовній арені. Апостол Павло чітко говорить, що іноді ми маємо сказати «стоп». Отож Біблія попереджує в багатьох текстах, різних текстах, про появу ложних вчень. Я вам прочитав далеко не вичерпний список всіх цих текстів. Іноді ці тексти залишаються непоміченими. Проте серед нас, християн, є дві крайності, коли ми думаємо про ложні вчення. Крайність перша – будь-яку малесеньку відмінність ми вже одразу квапимось, іноді геть не обґрунтовано, геть не промірковано, геть не промовлено. Ми вже квапимось називати єресь, ложне вчення, будь-яку відмінність, навіть маленьку, дрібну. Одна крайність. Інша крайність – ми живемо так, начебто ложні вчення взагалі не існують. От як знайти баланс, як знайти цю рівновагу, ну, можливо, про це частково і курс. Що взагалі ми можемо робити? Деякі речі ми можемо робити достатньо чітко. Перша річ, яку ми можемо робити, ми можемо називати ложні вчення по імені. Іноді я чую і в свій адрес, і в адрес от всіх цих біблійних текстів, що будуть ложні вчення. Для чого говорити про ложні вчення?
Давайте просто говорити правду людям, давайте просто проголошувати, як правильно. І тоді, коли буде неправильно, люди самі це зроблять. Проте чомусь в Біблії є інші приклади. Я не кажу, що людям не треба проповідувати правду, звичайно, треба. Проте, наприклад, другий лист апостола Павла до Тимофія має одну унікальну здібність. Перевірте це вдома. От просто маленьке, незаплановане, позаштатне домашнє завдання. Перечитайте сьогодні вдома другий лист апостола Павла до Тимофія. В кожному розділі він по імені називає тих людей, які відійшли від правильної дороги у Христі. Не просто говорить в загальному. Іноді є люди, які відступили. Ні, він прямо по імені каже, от той, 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 той. А іноді він говорить, чому, в чому саме проблема. Друга річ, яку ми можемо і ми маємо робити, коли ми говоримо про ложні вчення в церкві. Ми маємо говорити, що саме неправильно. Не просто в загальному. Ну, умовно, я вигадую зараз якесь ім'я, сподіваюся, у вас нема цього імені. Панас Богданович неправий. Ні, мало. Апостол Павло в тому самому другому листі до Тимофія, він показує, в чому саме неправий. Ну, дивіться, 2 Тимофію, другий розділ, 16-18 вірш. Давайте ми спробуємо побачити, яким чином це робить апостол Павло. 2 Тимофію, другий розділ, наприклад, 16-18 вірш. Як апостол Павло на це указує? Стережіться базікань марних, що вони ще більше провадять до безбожності, а їхнє слово, як рак, буде ширитися від таких Гіменей і Філіт. Не просто Гіменей і Філіт, єретики, не просто Гіменей і Філіт неправі, не просто Тимофію зроби щось з Гіменеєм і Філітом, дістали. Ні, він достатньо чітко говорить. Марні базікання, які ведуть до безбожності і які розповсюджуються як ракові метастази по всьому тілі. Ще одна річ, яку ми маємо робити, ми маємо прилюдно спростовувати їх хибні вчення. Наступний лист в ваших бібліях і в моїй Біблії – це лист апостола Павла до Тита, перший розділ, 9 вірш.
Дивіться, мова йдеться про те, яким має бути єпіскоп, яким має бути пресвітер, його якості. І ось серед всіх цих якостей пресвітера є одна дивна якість, на яку, на превеликий жаль, в наших церквах іноді ми мало звертаємо увагу. Перший розділ, 9 вірш. Що тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу і навчати в здоровій науці, і переконувати противних. Слово «противний» означає тих, хто проти здорового вчення. Бо, можливо, слово набуває різного формування, там різних конотацій, різних значень. Тут слово «противний», і це також не означає трошки впертий. Бо, знаєте, є, вперті люди, іноді ми кажемо от таке слово напівсуржиком, противна людина. Тут мається на увазі той, який проти здорового вчення. Цікава ознака або цікава вимога до пресвітера, до пастора церкви, до єпіскопа, як в цьому тексті написано. Ця людина має дотримуватися здорового богослов'я. Це питання до всіх нас. Як часто ми, коли ставимо пасторів, перевіряємо богослов'я? Дуже часто на це взагалі не звертається увага. Щоб мав силу навчати в здоровій науці, як часто ми перевіряємо здібність взагалі навчати і пояснювати справжню віру, справжнє Євангеліє і переконувати противних, як часто ми звертаємо увагу на здібність кандидатів вміти переконувати, вміти десь, все ж таки досягти, щоб людина зрозуміла свою помилку. І ми маємо запобігати розповсюдженню єресі. От в тому самому листі, який ми читали, наступний вірш говорить таке: «Багато бо є неслухняних, марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних». Тобто в цьому є величезна потреба.